Чим покрити бетонну підлогу, яка пилить на складі, в гаражі, в підвалі? Teknoser Sodyum – рідкий зміцнювач і знепилювач для бетону на основі силікату натрія. Вчора було ось так. І ми нанесли рідкий зміцнювач і знепилювач для бетону Teknoser Sodyum. І сьогодні показуємо вам результат. Беремо білі шкарпетки. Підлога не пилить, шкарпетки чисті.
І перевіримо поверхню на міцність.
І тест на водонепроникність. Вода просто стоїть на поверхні і не поглинається в бетонну стяжку. Teknoser Sodyum не тільки обезпилює бетонну підлогу, а й зміцнює її і захищає від води і вологи. Наносити цей матеріал можна як всередині приміщень, так і на вулиці, де взимку вода потрапляє в пори бетону і при мінусовій температурі буквально розриває бетонну стяжку зсередині. Бетон руйнується. А якщо нанести Teknoser Sodyum, такого не станеться. Замовити матеріал можна у нас на сайті teknosel крапка in крапка ua і за номером телефону.